Привіт, наші улюблені друзі! Сьогодні поговоримо з вами трошки про вакцинацію. Вакцинація потрібна не лише вашій тварині, а й вам. Чому? Тому що деякі захворювання передаються в тому числі людині, вашим дітям і родичам. Наприклад, лептоспіроз або сказ – це потенційно смертельні захворювання для людей і обов'язково від них вакцинація. А коли ми вакцинуємо тваринок? Перша вакцинація проводиться у віці двох-трьох місяців, далі проводиться ревакцинація на протязі чотирнадцяти-двадцяти одного дня, далі у півроку, далі в рік, далі щорічно. Обов'язково треба робити ці вакцини. Які бувають вакцини? Бувають живі, бувають неживі. А, живі протипоказані а, для кішок, частіше за все, які мають хронічні вірусні захворювання, такі як лейкемія та імунодефіцит. Це проблеми з імунною системою часто, і вони погано переносять живі вакцини. Тому рекомендуємо інактивовані для таких пацієнтів, наприклад, Нобівак Трикет. Чого ж ми вакцинуємо собак? Собаки – це парвовірусний ентерит, я думаю, що ви чули про це захворювання, страшна хвороба, потенційно смертельна для собаки. Коронавірусний ентерит – це схоже на парвовірусний, але коронавірусний. Парагрип – це захворювання, пов'язане з респіраторною системою. Далі це чума м'ясоїдних, про неї, я думаю, ви також чули. Це лептоспіроз і сказ, які передаються людям. Далі, котики – це панлейкопенія, в простонароді кошача чумка, а, але це не чумка, це вірус панлейкопенії. Кальцивіроз – це виразки на слизових оболонках, герпес-вірус – це респіраторне захворювання. А, є також додаткові вакцини, такі як від лейкемії. А, її треба буде робити після діагностики на лейкоз. Якщо він є, вакцинуватись не можна. Далі, як нам підготувати вашу тваринку до вакцинації? А, перше, застарілий міф про наявність обробок від гельмінтів, блох, кліщів за десять або чотирнадцять днів до вакцинації. Цього не потрібно. дві тисячі двадцять третього року є дослідження, яке вказує на те, що нам не потрібно оброблятися від гельмінтів та від бліх кліщів заздалегідь до вакцинації, якщо ми системно це робимо. Тобто ми даємо постійно від гельмінтів, даємо постійно від бліх кліщів нашій тваринці. А далі, як же ж нам підготуватися, окрім обробок? Це мінімізація стресу, якщо ваш котик, собачка, вони переживають, нервують при візиті в клініку, вам потрібно попити, наприклад, якогось антистресу. Це антидепресант, досить легкий, він не впливає сильно на здоров'я вашого улюбленця, але він мінімізує стрес від візиту в ветеринарну клініку. А трошки прогуляйтесь з ним перед візитом в клініку і приходьте на вакцинацію. Далі, які побічні ефекти можуть у нас бути від вакцинації? Перше, це припухлість на місці уколу. Це нормально, цього не потрібно лякатись. На протязі місяця вона повинна пройти.
Якщо вона не пройшла за місяць, потрібно звернутися до клініки повторно. Далі у нас можуть бути а, одноразові блювота, пронос, може піднятися температура, може трошки поспимо більше, але зазвичай рідко бувають якісь більш сильні а, наслідки. Ці а, побічні ефекти проявляються або вперше, або вдруге, або в третій день після вакцинації. Із таких прям серйозних побічних ефектів може бути анафілактичний шок або синдром Гало. Це такі більш відсрочені алергічні реакції, вони зазвичай відбуваються не одразу, але досить сильні. А, бачили таке досить рідко, тому можна не перейматися. Далі, після вакцинації необхідно посидіти п'ять-десять хвилин у клініці для того, щоб подивитись за тваринкою, як ми перенесли цю вакцинацію. Ну і в принципі на цьому все. Не забувайте вакцинувати ваших улюбленців, пам'ятайте, що це не тільки безпека вашої тваринки, а й ваша в тому числі.